Всім привіт! Огляд овочів та фруктів із магазину АТБ цього тижня. Капуста білокачанна перший гатунок 5,59. Картопля фасована 49 гривень. Картопля мита перший гатунок 20 гривень. Морква перший гатунок 6,49.
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Чадо».
Картопля перший гатунок 10,59.
Досвіду та традиціям.
Салат листовий 29,90. Яблуко Red Chief 28 гривень. Яблуко фасоване другої категорії 7,95. Яблуко Golden 14 гривень. Яблуко Red Prince 18,95. Часник 12 гривень за 100 грам. Огірки перший гатунок 66 гривень. Корінь імбіря перший гатунок 20 гривень за 100 грамів. Томат рожевий 87,89. Томат тепличний перший гатунок 69,89. Виноград кишмиш 90 гривень. Хурма персимона 76 гривень. Хурма піраміда 60 гривень. Манго перший гатунок 14,40 за 100 грам. Грейпфрут 55 гривень. Памело перший гатунок 79,95 та 69,95. Лимон 50 гривень. Бурячок 6,30 за кілограм. Пекінська капуста 15,90.
Капуста червона качана 19,55. Огірки тепличні 59,90. Апельсини 55 гривень. Мандарин 42,85. Лимон Майер 30 гривень. Банани 51 гривня. Авокадо Хас 20 гривень за 100 грам. Авокадо 16,70 за 100 грам. Ківі 80 гривень. Ківі в кошику 75,90. Виноград синій 62,95. Виноград рожевий 10,40 за 100 грам. Яблуко Гала 15 гривень кілограм. Груша, другий гатунок 30 гривень. Яблуко сортове 9,25. Яблуко зелене 15,55. Перець гострий 13,80 за 100 грам. Томати коктейльні 10,40 за 100 грам. Редька Редміт 25 гривень. Редька дайкон 25. Капуста цвітна 69. Капуста перший гатунок 5,59. Цибуля ріпчаста 11,85. Цибуля червона Марс 18,39. Морква мита перший гатунок 13 гривень. Цибуля біла Стерлінг 21,59.
Дорогу. Наближайте нашу перемогу.
Гарбуз Хоккайдо 23 гривні.
Шукаєш щось справжнє та особливе? Відкрий для себе насіння
Гарбуз батернат 11,89.
відбірне солодким присмаком.